Всім привіт! Сьогодні ми подивимось з вами на новинку від компанії Oscal під назвою S80. Захищений смартфон, який на даний момент є найпотужнішим у бренда Oscal. Тож давайте відкриємо коробку, подивимося, як виглядає цей смартфон та що він може. Тож, як бачимо, коробка в даному випадку у нас така ж, як в смартфоні в компанії Blackview. Прямокутна, біла і з ярличком зверху. Що ж, давайте вскриємо її та подивимось, що у нас всередині. Тож, це у нас, звичайно ж, захищений смартфон. Виглядає він у нас ось так. Ну, але про дизайн його ми поговоримо трохи згодом. Комплектація. В комплектації у нас є кабель для заряджання Type-C з двох сторін. Також у нас є блок для зарядки. Звичайно ж, тут потужність має бути не сильно велика в нього. Хоча, ви знаєте, здивували 33 Вт. Це досить круто для смартфону цього класу. Так, спеціальний у нас а-ля медіатор, щоб відкрити слот для сімок. Ну і інструкція. Як бачите, ні плівки, ні навушників, нічого тут немає, адже Oscal – це більш здешевлений Blackview, можна так сказати. Тобто по тих же технологіях виробляється, але за рахунок деяких моментів його здешевлюють. Тож, смартфон нас зустрічає яскравою наклейкою на дисплеї, де написано, що в смартфоні 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 постійної, Full HD екран, 6,8 майже дюймів, 13 тисяч мА батарейка. І ось на цьому моменті ми вже з вами маємо догадати, що це, мабуть, більш здешевлена версія Blackview BV7120. І ви знаєте, плюс-мінус це так і є. Тому що процесор тут Helio G85, який точно такий же встановлений в Blackview 7120. Ну і, звичайно ж, акумулятор такий же. Тож, знімаємо плівку, запустимо і подивимося, як працює. Тож, друзі, зараз у нас буде з вами перший запуск цього смартфону. Я вже бачу, що заставка робочого столу у нас від компанії Blackview, така ж сама використовується. І давайте перевіримо, як цей гаджет буде працювати у нас із коробки в перші секунди запуску. Працює, я вам скажу, більш ніж очікувано. Тобто видно, що процесор тут не флагманський, видно, що матриця 60 Гц, дисплей мається на увазі. Ну і в цілому хочу сказати, що за свої гроші плюс-мінус очікувані емоції від першого запуску, десь якісь фрізи, звичайно, будуть, але за рахунок процесору сама продуктивність смартфону має бути непоганою, принаймні в якихось додатках, в іграх і в режимі багатозадачності також. Що має цікавого цей смартфон в плані камери? По суті, нічого цікавого, тому що тут 12-мегапіксельна камера, але варто зазначити, що цей смартфон, як і компанія Blackview в свої смартфони ставить, використовує ArcSoft, тобто це така штука, яка у нас відповідає за програмне забезпечення камери.
І от саме завдяки цій штуці навіть 12-мегапіксельна камера цього смартфону може видавати навіть під час зумування разів так в 5 приблизно такі ж самі чіткості кадри, як і 48-мегапіксельних матриць. Тому вважаю, що це круто. Навіть зараз я ось тримаю смартфон, я бачу, що він буде знімати досить чітко, але це все я вам покажу на повному відеоогляді. Що стосується налаштувань відео. Full HD можна записувати лише 30 кадрів на секунду. Стабілізація цікаво, чи є. А її, мабуть, тут і немає. А, є. Стабілізація відео. От бачите, тут така штука присутня. Давайте щось заснімемо, подивимось, чи буде якийсь виліт, чи глюк при запису, чи буде все стабілізовано. Тому що в деяких ранніх смартфонах Blackview раніше я пам'ятаю такий глюк.
Виліт чи глюк при запису, подивимось, чи буде якийсь.
Ні, ніяких вилітів немає, відео нормально відзнялося, але повноцінну стабілізацію ми з вами, звичайно ж, перевіримо тільки в умовах реального використання, коли ми з телефоном пройдемося, щось познімаємо на вулиці. До речі, є тут ширококутна камера, можна знімати на неї як фото, так і відео. В режимі фото, звичайно, кут буде все-таки трохи більшим. Ну а в цілому, як ви вже зрозуміли, 13 тисяч батарейка, Helio G85 процесор, дуже непоганий для середньоцінових, навіть більше до бюджетного смартфонів, яким цей смартфон являється. Ну і, звичайно ж, 12-й Android, DokeOS версії 3.0. Наскільки я пам'ятаю, зараз 3.1 вже DokeOS стоїть в Blackview в смартфонах. Тут чомусь 3.0. Можливо, треба підконектитись до Wi-Fi і, можливо, прийде обновка. Тож на повному відеогляді я вам все розповім. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, посилання на AliExpress буде в описі на цю модель, кому цікаво. На мій онлайн-магазин twagday.com.ua також посилання в описі, де можна вже в Україні купити захищені смартфони. Ну і всім до нових відео.